Санкції економічні підкошують енергетичний сектор і тіньовий флот, який створений був для обходу санкцій, для торгівлі нафтою. Накопичувальний ефект, він розширюється, ресурси витрачаються і прожигаються на війні, фактично в топку вкидаються все. І рано чи пізно ці ресурси закінчуються. А коли закінчуються ресурси, слабше центр, еліти навколо центру Росії, які концентруються навколо Путіна зараз, режиму Путіна, починають багато втрачати. Ці еліти можна перекупити, перетягнути на свою сторону. Те, що Путін спочатку зробив, він використав санкції проти певних людей, які на Заході мали бізнеси, для того, щоб їх сконцентрувати навколо себе, ось цих російських олігархів, і дати їм певний захист і заробіток всередині Росії. А от зараз ресурси на це будуть завершуватися постійно. І ці люди знову стануть перед дилемою. Вигідніше, мабуть, домовитися буде з Заходом, ніж тонути на Титаніку разом з Путіном. Відповідно, все поступово, не буває швидких дій, комплексні дії на полі бою у російському тилу разом з посиленням економічних санкцій, вони дадуть результат, на жаль, можливо, через роки, але в один прекрасний момент, знаєте, колос на глиняних ногах, він поступово буде падати. Це правда.